Більше місяця тривали матчі попереднього етапу Кубка Дніпропетровської області з мініфутболу сезону «Літо-осінь», після чого по дві кращі команди вийшли до золотого фіналу, а ті, хто опинилися нижче, розіграли срібний. Його володарем стала «Родина», яка 5-2 була сильнішою від АЕС «Блюк Дніпро». Поєдинок за третє місце виявився мега-результативним, адже в основний час зустрічі була зафіксована нічия голепадів 7-7, а в серії післяматчевих пенальті з позначки 3-1 влучніше стріляв «Сілайт», який таким чином дотиснув свого суперника «Фенікс».
Дуже радісні відчуття від того, що хлопці у серії пенальті себе проявили. Взагалі у нас супер воротар Іван, який сьогодні просто такий видав феєричний матч. І на протязі всієї гри хлопці дійсно грали на перемогу. Я дуже радий, що ми досягли цього результату. І на протязі турніру команда шукала свою гру і виборола для себе дуже важливе третє місце. Я бажаю, щоб кожен наш гравець продовжував вдосконалюватись і будемо обов'язково приймати участь у змаганнях міського і регіонального значення.
Натомість у фінальній зустрічі боротьби не сталося. Брояр, добре укомплектований гравцями, за плечима яких клуби елітного вітчизняного дивізіону, голкіпери Андрій Мельник і Герман Горовий та низка висококваліфікованих польових виконавців Павло Білоус, Костянтин Андрієв, Михайло Макшанов, Антон Піменов та інші не залишили навіть мінімального шансу другій команді минулорічного регулярного чемпіонату Дніпропетровської області сезону весна-літо НМ NAMOMENTI, розтрощивши його з рахунком 6-1. Щоправда, подібне не надто засмутило президента клубу Івана Хітя та щойно призначеного головного тренера команди Костянтина Крутенка, які з оптимізмом дивляться у майбутнє.
Гарний турнір. Хочу подякувати організаторам за цей класний турнір. А також хочу подякувати своїй команді за чудову гру та гарний результат. На жаль, сьогодні нам не вдалося виграти, але дякую ще раз команді, дякую спонсорам нашим, дякую вболівальникам, які за нас вболівали. Це для нас вже перемога. Тому нам є куди рухатись, тому будемо тренуватися і здобувати перші місця.
Турнір був важкий. Дякую команді за друге місце. Хочу привітати всіх з цим результатом. Ми почали на початку турніру співпрацю з нашим новим тренером Константином Крутенко. У нього сьогодні день народження, хочу також привітати його. Дякую всім за цей результат. Думаю, що треба готуватися до залу, до чемпіонату в залі. Що можу ще сказати? Будемо намагатися зайняти перше місце.
Будемо далі працювати ще більше, тому дякую ЗСУ за те, що ми маємо нагоду сьогодні бути тут з вами і наблюдати цей футбол. Всім дякую.
Попри такий рахунок вирішальної зустрічі, організатори турніру, голова Асоціації футзалу Дніпропетровської області Самір Гусейнов та менеджери з проведення змагань Ярослав Сенчаков і Вадим Піщіда вшанували відзнакою кращого голкіпера, воротаря-фіналіста NAMOMENTI Олега Мартинця, МВП турніру його кращим гравцем визнано капітана переможців з Браєра Антона Пімінова. Після чого він разом з партнерами були удостоєні золотих нагород володарів кубка. А на завершення церемонії, як і належить, він опинився у руках їхнього капітана вищезгаданого Антона Пімінова, який щедро поділився трофеєм в енергетичному колі усіх, хто приклали зусилля, хист, майстерність і сповна продемонстрували жагу до боротьби для його завоювання.
Сьогодні доволі потужний колектив був. Ну, ми більше реалізували, ніж наш суперник, тому і перемогли. Ну, гарний турнір, добрі команди були, непогані ігри. Ну, все чудово.
Традиційно після урочистостей усі причетні до тріумфу сфотографувалися на загальну світлину на добру згадку про фінал Кубка Дніпропетровської області з мініфутболу сезону літо-весна 2025 року.